Звітні файли з показниками звітності завантажуються через веб-портал Національного банку за посиланням портал бем крапка гов крапка ю а. Для входу в особистий кабінет на веб-порталі необхідно авторизуватися. Натискаємо кнопку «Особистий кабінет» та у відповідних полях вводимо логін та пароль. Логін та пароль надсилаються респонденту на електронну пошту, зазначену в реєстраційних даних, надісланих до Національного банку заздалегідь. Натискаємо кнопку «Увійти». Заходимо у розділ «Вимоги». У цьому розділі розташовані посилання на реєстри показників звітності, які розміщені на сторінці офіційного інтернет-представництва Національного банку України в розділі «Статистика». У цих реєстрах міститься вся необхідна інформація про файли з показниками звітності. Файли звітності подаються у форматі ікс ем ель. Для прикладу розглянемо порядок формування та завантаження файла звітності тридцять дев'ять ікс з даними про курс та обсяги операцій з готівковою іноземною валютою. Переходимо за посиланням «Загальний перелік файлів статистичної звітності» відповідно до додатка п'ять до правил номер сто двадцять. У переліку знаходимо та обираємо необхідний файл, в нашому випадку тридцять дев'ять ікс. Інформація про обраний файл знаходиться у верхньому рядку таблиці на екрані. Для створення файла звітності використовується відповідна ікс ес ді-схема, яка розташована в останній колонці таблиці. Зберігаємо ікс ес ді-схему. Кожний ікс ем ель файл має свій набір показників е ка пе, за якими подається звітність. Правила та особливості формування показників файла, довідники, некласифіковані реквізити показників, метрики та опис контролів розміщені на сторінці офіційного інтернет-представництва Національного банку України в розділі «Статистика. Організація статистичної звітності». Відкриваємо Excel. В головному меню знаходимо вкладку «Розробник». Якщо вкладка «Розробник» відсутня, необхідно виконати наступні дії. Обираємо пункт меню «Файл», потім «Параметри». В розділі «Настроювання стрічки» встановлюємо чекбокс біля пункту «Розробник» та натискаємо кнопку ОК.
На вкладці «Розробник» в групі X M L натискаємо кнопку «Джерело». Натискаємо кнопку «Карти X M L». У вікні «Карти X M L» натискаємо кнопку «Додати». Необхідно обрати збережену схему для файлу тридцять дев'ять ікс та натиснути кнопки «Відкрити» та ОК. У вікні «Джерело X M L» бачимо X S D-схему, яка складається з двох блоків: блок Head – заголовок та блок Data – блок даних. Виділяємо блок Head та переміщуємо на вільне місце на сторінці Excel. Заповнюємо блок заголовку. Важливо! Значення атрибуту StatForm, назва файла, завжди починається з латинської літери F. В нашому випадку F тридцять дев'ять X. Атрибут ЄДРПОУ містить ЄДРПОУ установи або індивідуальний податковий номер фізичної особи. Атрибут ReportDate – це звітна дата. Увага! Не змінюйте формат клітинок в таблиці. Формат повинен бути текстовий або загальний. Далі виділяємо блок Data та переміщуємо на вільне місце на сторінці Excel. Заповнення блоку Data відбувається за показниками Є К П згідно реєстру показників звітності. У випадку файлу тридцять дев'ять ікс такими показниками є А тридцять дев'ять два нулі один та А тридцять дев'ять два нулі два. Назва операції «Купівля або продаж іноземної валюти». Далі послідовно заповнюємо параметри К У, код регіону та Р нуль тридцять, код валюти. Перелік значень параметрів визначено у відповідних довідниках. Потім заповнюємо метрики Т нуль сімдесят один, обсяг купленої або проданої готівкової іноземної валюти, та Т нуль сімдесят п'ять, середньозважений на суму операції курс гривні до іноземної валюти. Наступний етап – імпорт даних у X M L файл. Для цього виділяємо елемент Н Б У Stat Report у вікні Джерело X M L. На вкладці «Розробник» у групі X M L натискаємо кнопку «Властивості карти X M L».
У вікні Властивості карти X M L встановлюємо чекбокс «Перевіряти дані на відповідність схемі під час імпортування та експортування». Натискаємо кнопку ОК. У вкладці «Розробник» в групі X M L натискаємо кнопку «Експорт». Вкажіть ім'я X M L файлу та натисніть кнопку «Експорт». У випадку невідповідності даних X S D схемі з'явиться повідомлення про помилку. Для деталізації причини виникнення помилки натискаємо кнопку «Докладно». Необхідно виправити дані та повторити експорт даних. Якщо помилок немає, експорт буде виконано без додаткових повідомлень. Далі на створений X M L файл накладається кваліфікований електронний підпис. З інструкцією про накладання електронного підпису на звітний файл, що подається до Національного банку України, можна ознайомитися на веб-порталі у розділі «Інструкції». Важливо! Під час накладання кваліфікованого електронного підпису необхідно дотримуватись вимог інструкції щодо типу, алгоритму та формату підпису. Заключний етап. Завантаження підписаного X M L файлу через веб-портал Національного банку. Відкриваємо вкладку «Завантажити звітність», обираємо тип файлу, у нашому випадку тридцять дев'ять ікс та звітну дату. Натискаємо кнопку «Оберіть файл» та обираємо підписаний звітний X M L файл. Натискаємо кнопку «Завантажити». Почнеться завантаження файла. Статус завантаження файла можна перевірити у журналі завантажень. Важливо! Повідомлення ОК або ОК контроль пройдено із зауваженнями є ознакою успішного завантаження файла через веб-портал та свідчить про факт подання файла до Національного банку. ОК та додаткові повідомлення – це ознака, що файл завантаження завантажено із зауваженнями або некритичними помилками. Відсутність повідомлення ОК або повідомлення «Контроль не пройдено» є ознакою, що файл не був завантажений через критичні помилки. У цьому випадку з'являється повідомлення з описом помилки, яку потрібно виправити, після чого файл необхідно завантажити повторно. Всю необхідну інформацію щодо подання звітності до Національного банку через веб-портал ви можете знайти в особистому кабінеті в розділах «Вимоги» та «Інструкції».